У садочку веселі, фрукти вихвалялися, хто солодший кращий з них, часом сперечалися.
На мене дивимось. Пішли, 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 пішли. Ні-ні-ні-ні.
Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка.
Всі стали за рухами.
Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака.
Опа, ніжка. Софія.
Розвертайся. Розвертайся, робити гопака правильно.
Поливає дощик їх, сонечко всміхається, ну які ж гарненькі всі, з гілок озиваються.
Дощик поливає. Сонечко, сонечко, Софія. Ай, за мною пішли по колу.
Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка.
Підходимо. Де моя рука?
Один за одним.
Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака.
Один за одним за руками махай.
Опа, ніжка. Танцюй, танцюй.
Танцювали.
Дітки, ось ми прийшли з вами в фруктовий сад. Подивіться, скільки в нас гарних дерев. А хто хоче віршика розказати про яблуко, про яблучко?
Я. Я.
Так, зараз всі розкажемо віршики.
Яблочко.
Так.
Яблочко.
Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке.
Пішли до яблучок. Отак, Даня вже збирає. Читай. Тримай, тримай грушку.
Молодець, Орест.
Тримай грушку. Не рви грушку.
Яблук повні в нас корзини.
Обережно.
Ми збираємо вітаміни.
Потім зберемо. Не рви, потім зберемо. Ні, не тебе є.
Так, давайте зберемо урожай цих яблучок і яблучок.
Клади в кошечок.
І кошик складаю.
Галя, клади в кошечок.
Кошик. Кошик складаю, Данчик, кошик кладу.
Клади в кошечок.
Данчик.
Клади в кошечок.
Клади, клади, клади.
Давай ще зіграємо. Давай ще зіграємо. Дай, давай. О, опа, клади в кошечок.
Ще яблучко впало, попадало. Все, підходить.
Ще грушка є, дай.
А ну подивіться,
А ось ще, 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 дивись, ось, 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 клади.
клади. Клади. Клади. Всі яблучка позбирали.
Золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо живе.
Хто до нас прийшов? І хто малювала? Хто там є? Панна осінь прийшла.
Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх.
Дітки, а хто це до нас прийшов?
Куди це я потрапила? До кого це я прийшла? Ви хто?
Яка зараз пора року?
Осінь.
Осінь. До нас прийшла чарівниця осінь.
Так! Сьогодні я осінь. Подивіться, подивіться уважно, скрізь я порозфарбовувала листочки. Листочки якого кольору? Це який листочок?
Дітки, якого кольору?
Який це листочок? Це жовтий. А це який листочок? А, а це який листочок? Ой, це ще не, це ще не розфарбувала, я його пізніше розфарбую.
Орест, якого кольору? Зелено.
Дітки, бо в мене є паличка чарівна, вона непроста. До кого паличка торкається, той неодмінно посміхається. Хочете подивитися, як посміхається? Готові?
Да.
Так, ану приготуйтеся. Ану, давайте подивимося. А, яка гарна усмішка. Ану, дивимося, дивимося. Ой, чогось не посміхається. Ану, давайте подивимося. Ану. Ой, яка гарна усмішка. А, ой, яка гарна усмішка. Ану, покажіть, які наші щічки, який наш носик. Що, злякався мене? Ой, яка усмішка гарна. Беріть Ромчика на ручку. Ой, а ну покажіть. Ой, яка усмішка. Ой, яка усмішка.
Бачиш, як гарно.
Ой, яка усмішка гарненька.
Це осінь, бачиш?
Які ви молодці. Дітки, а я вам принесла, ось нафарбувала багато різнокольорових листочків.
Тьома, пішли візьмемо листочок.
Так, я зараз по черзі кожному з вас дам по листочку. Тримай, будь ласка.
Тримаю в ручку. В одну ручку візьми.
Тримай, будь ласка.
Це який колір? Жовтий. Бери жовтий.
Тримай, будь ласка.
Тримай. Візьмемо листочок.
Тримай, будь ласка.
Артемчику листочок.
Тримай, будь ласка. Давай, Орест.
І ще Тьома.
Тримайте, будь ласка.
Другу, один в одну ручку, другий в другу ручку. Ось. Так.
Світлана Миколаївна, тримайте, будь ласка.
Захарчик. Дякую.
І собі візьму два листочки. Тримайте, будь ласка.
Дітки, давайте ми покажемо пані осені, які ми, які ми гарненько.
Я собі ще нафарбую.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик.
Орест.
Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок Він гойдається вгорі, посміхається мені.
Дай я
Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай, де малята?
Давай, давай. Є! Є!
Ось вони, вже прокинувся вітерець і пішов з нами танець.
Малята. Ніжкою давай, щоб танцювати ніжкою. Виставляй ніжку. Ніжку.
Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки.
Орест, Діанка, ніжку. Робимо букетик.
Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Букетик. Всі сюди підходимо, підходимо на букетик. Тьома, Тьома, підходимо на букетик. Все, розійшлись. Тьома. І танцюємо з листочком. Помахали.
Ой, яка у вас гра чарівна і гарна. Можна я послухаю пісеньку?
Дивимося на Світлану Миколаївну.
Можна?
Так.
Я ось тут, я ось тут сяду і буду вушками слухати вашу пісеньку.
Ні. Тоді. Так. Стій. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки, ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Ніжки показали. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки.
Я не чую.
Подивіться на землі дощові калюжі, ми не підемо гулять, бо всі змокнем дуже. Ми не підемо гулять, бо всі змокнем дуже. Сподобалась вам пісенька?
Які ви молодці! Дуже сподобалося. Я зайчатам, звірятам все розповім і пісеньку цю їм заспіваю. Дякую.
Дітки, давайте ми скажемо пані Осені, що ми не зовсім не боїмося дощику.
Не боїтеся? А я так боюся, він.
Ні, бо ми вміємо ховатися під, до- під, від дощика, бо в нас є парасолька.
О, покажіть мені вашу парасольку.
А давай, пані Осінь, ти з нами пограєш в гру.
Яка красива парасолька.
Сонечко і Дощик. Давайте, дітки, пограємо.
Ой, і листочки мої стали в пригоді різнокольорові, клас.
Ви бачите, як нас осіння, яка з листочками, парасолька.
Що треба робити?
Сонечко, ми танцюємо.
Що треба робити?
Давай, Ромчик, Ромчик, Ромчик.
Давай, вставай, скакати, давай.
Бігаємо.
Ховаємося,
Ховаємося, всі ховаємо. Все. Сонечко, танцюю. Танцюю. Давай, ручки, Дянка, давай.
Ніхто не знав. Ніхто не знав.
Все, танцюємо.
Давай.
Янка, давай ручки. Давай, Мирославка. Мирослава, танцюй.
Давай, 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 дай цьому.
Сьомий. Ой-ой-ой.
Знов сонечко.
Танцюємо.
Давай.
Танцюй.
Давай, Софійко,
Давай, Мося.
Ой, які молодці. А, це ти? Це ти, Софійко? Це ти, Елічко? Це, напевне, Даня. Ромчик! Що це він хрумкає?
Мабуть, горішки горішки.
Ой, ой, ой-ой-ой, а це мої.
А де вони?
Ой, це вітерець. Оцей пустун, він завжди наді мною жартує. Він такий молоденький, гарненький. Подивіться, що він понаробляв. Подивіться, подивіться, що наробив цей вітерець. Ой, ой-ой-ой. Потримай.
Зараз музика заграє, а ми будемо горішки скоренько збирати.
І будемо. О, чарівна музика вітру і дощику. Давай, Ромчик, тримай відеречко.
Приготувались. Давай.
Збирай, збирай, збирай горішки.
Почали! Оре, збирай горішки. Оре.
Оре, збирай, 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 збирай.
Збирай, збирай, збирай. Збирай, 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 збирай.
Бери відеречко. Даня, бери відеречко.
Клади в
Шукай, шукай, горішки.
Клади в Клади в
Шукай.
Клади.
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 Тримай відеречко.
Дивись, коло тебе горішки, збирай.
Тримай.
Збирай, збирай, збирай.
Тримай відеречко.
Швиденько, швиденько.
Я Які молодці.
Збирай. А що Тримай.
Тримай. Молодець.
Все, встав.
Давайте кошик. Ми вам горішки всі зараз віддамо.
Ой, дякую вам.
І ви більше їх не губіть.
Дякую.
Висипаємо в кошик.
Давай відеречко.
О, дякую.
Давай відеречко положи.
Оце вітерець, бачиш, не вдалося тобі розкидати всі горішки, бо дітки всі-всі позбирали.
Пішли, пішли висипати.
Які ви молодці, дзвіночки.
По лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще
Гучненько постукали.
Бери в ручку.
тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали.
Давай воду.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли.
Присіли.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Давай сам.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Стукаємо. Сідай, Мирошка.
Давай
Сідай, ні?
Ні.
Софійка, сідай.
Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали.
Тепер сам.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали.
Горішок впав.
Тут горіх і там
Пішли в кошик понесемо.
Ванюсик, збирайте горішки, будь ласка.
горіх, це весела гра для всіх.
Пішли в кошик понесемо.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Збираємо, збираємо.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Дякую. Дякую. Захара, не забирай, не закрий.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Зайнята.
Так.
Молодці.
Дякую вам. Ой-ой-ой.
Гусінь не нажера.
Ой-ой-ой.
Я прийшла з'їсти ваше яблучка.
Така велика. Я боюсь її.
Листячко хрум-хрум, гусі не нажера, яблучко хрум-хрум, гусі не
Подивіться, скільки там. Ой-ой-ой. Ой, давайте всі разом.
Пішли, пішли, пішли.
нажера, Хрум, хрум, гусінина
Ой-ой-ой! Хрум.
Я з тобою пішли.
жира, абрикоску хрум.
Ні. Диви, яка, диви, яка гусінь.
Дітки, а ви вмієте казати хрум, хрум, хрум? А ну ще голосніше. Хрум, хрум, хрум.
А гусінь хоче ще раз почути, як ви кажете хрум, хрум, хрум.
Бачиш? А ну голосніше. Мирославка, як каже? Хрум, хрум, хрум. Орест, як кажемо? Орест, хрум, хрум, хрум. А Софійка як каже? Хрум. А Діанка як каже? Хрум, хрум. Боже, які гарні хрум. Гусінь, бачиш? Хрум, хрум, хрум.
Приймаємо від гусені забрати яблучко і осені принести.
Так, ми чекаємо.
Д- Дивіться, ось так.
Ми чекаємо. Давай бігом. Опа, клас.
І стою сюди.
Мирося, ти неси, Елічка. Дякую.
Мирося, Мироська, неси.
Мирося, неси нам яблучко. Гусінь всі Дякую.
Софійка, бери.
Ми теж принесемо яблуко.
Софійка, яблучко.
Одне яблучко, одне.
Дякую.
Бери, бери, Орест, одне.
Діанка, неси яблучко. Мироська, йди сюди, Мироська. Діанка, йди до нас, неси нам яблучко.
Софійка, бери яблучко.
Дякую. Орес, давай яблучко бігом.
Там яблучко є.
Гусінь з'їсть. Давай на місце.
Софійка,
Давай, о, яблучко.
Да. Давай, я, бери.
Піднімай яблучко, піднімай. Отак, дякую.
Неси Віка кошечок.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Софійка, бери. Клади в кошечок.
Дякую.
Ава,
Молодець. Одне, одне.
Одне, Софійка, одне. Давай, молодець!
Еля, я прийду.
Молодець!
Захарчик, бери, бери яблучко, бери.
Елічка, давай, молодець!
Ні, Мирося, бери.
Тобі.
Швиденько, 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 швиденько. Орест, бери. Одне, одне, а то Орест.
Яблучко. Біжіть, може, Артемчик візьме яблучко. Ти всі перенесли?
Всі яблучка мої забрали в мене.
Всі. От.
Що ж я буду робити? Мабуть, піду я спати. До побачення, малята.
Скажемо гусені до побачення.
До побачення.
Рік їсти і зростати. І ось для вас від мого чудового саду я приготувала такий подаруночок. Це цукерочки?
Ні.
А що це таке? Це фрукти. А давайте подивимося, що це в нас? Це що таке? Грушечка. А це що?
Яблуко.
Яблучко. Але сідайте, сідайте, сідайте. А що оце таке?
Свилка.
Сливочка. А що оце за маленькі такі цукерочки?
Виноград.
Це виноград. Дітки, дякую вам за свято. Дякую, що ви мене прийняли на своє чудове свято. Я вам дарую ось ці фрукти, вітамінчики, щоб ви їх гарно їли і росли великими.
Великими, здоровими. А я до вас наступного року прийду. І якщо, і якщо ви будете гарно їсти, то напевно я вас не впізнаю.
Людмилі Васильівні.
Ви мені впізнаєте мене? Дякую. Їжте гарно, Людмилі Васильівні дамо ваші яблучка, а Людмила Васильівна вам їх на тарілочку. Ну що ж, а мені пора в інший садочок, до інших діток. Даня, давай мені п'ять.
Давай п'ять.
Пока.
Давайте з осінню прощаємось.
Пока.
П'ять, давай, даємо.
Пока. Давай п'ять. Артемко, Артемко. Пока. Давай п'ять. Давай, Янка. Пока. Орес, пока. Пока. Дякую. Все, де мій кошик з чарівними горішками? Де мій чарівний пензлик? До побачення!
Кажи, скажу щось.
До побачення!
До побачення!
Бувайте!